Доброго дня, шановні телеглядачі. Надіюся, що серед вас є шанувальники мого скромного слова. І сьогодні я хочу привідкрити фібринки своєї поетичної душі і подарувати вам рядки, надіюся, з нової книги, яка так і буде називатися «Слово». Я роблю такий контрапункт, такий затакт до цієї книжки. Зодягаю слово, як наречену, до сповіді, тримаю у пригорщах Йордан воду, умиваю його обличчям досвідком, запричащаю його дух молитвою вранішньої зорі, промовляю до його єства найчистішу мольбу і запрошую його до любові. Так склалося, що попросилася до мене ця книга, і своїм лірико-філософським якимось таким іменом, своєю сутністю, десь так витанцьовується у два розділи, де сусідує ліризм, поезія щирої любові, якогось такого проникнення у потаємощі людських стосунків, він, вона. І, безперечно, та, як ми звикли казати, громадянська лірика, от та дихання того крила, мого ставлення, мого болю до тих проблем, які, на жаль, нас мордують, соціальні проблеми життя. Це і триклята війна, і та незмита і ніколи не забута кров, яка є на стягу нашої України, і ті долі молоденьких хлопців, моїх внуків за віком, які поклали голови в надії, що вони йдуть за волю, за свободу, за незалежність. Ці теж мотиви, хочеш, не хочеш, вони будуть у цій книзі, сподіваюся. Тому я до книжки, яка буде називатися «Слово», даю такий підзаголовок «Думки, що образами розцвіли». Але дуже важливо, аби мене наш телеглядач, ви, мої дорогі і колеги, і друзі, і недруги, і все те живе суще, зрозуміло, що є моїм принципом в моїй творчості, це ота латинська мудра фраза, яка звучить так: «Мій Бог там, де незмарнований день».
І ось хочу трішечки для жіноцтва вдарувати світлості. Вимовляю твоє ім'я, мов вустами діткнувсь ікони, наближався до імена твого, наче вітер до вербового котика. Я вимолював літерки імені твого, мов би перші рядки, Богородице Діво, і очищався, як свічка, перед вівтарем. Майне лібе, моя кохана, моя любове, не згубися, вознесись і возродись, якщо не словом, то півсловом, і поведи у хащі гаю туди, де ще ніхто не знає, що саме там примівник щастя сопілку болю загубив. Тебе чекаю, мов з Йордану, ковтка води, а ти з туману зійди не холодом, а квітом, і постань пашінню перед світом моєї правди, і чола, що оповите поцілунком окапен досвідку, і неси любов мою, немов косицю, як доторк Божої бджоли до ясменю розквітлої надії. О, янголе мій недосяжний, наднебний і омрійний, тобою дихаю і сню, і день досвіттям вишиваю, слідів твоїх намолених шукаю, возрадо ти моя, з'явись і німбом світла освіти, і поведи на ще незвідані простори, нехай перейду гори й доли, діткнусь з думками я мети, лише дійти і не упасти. Тебе лелію і молю, і возвеличую в надії, що сонця промінь не погасне, а моя мрія, наче щепа, в новій красі постане, освяченій твоїй невидимій любові. Багато е, є такої лірики, яка іноді питає мене самого, а я у неї. А чи не забагато тут того туску, якогось такого ніби сумовитості, ніби отієї туги, печалі? Не знаю, такий я, очевидно, є чоловік, в якому так сусідують Ота возрадуваність, ота втіха людьми, довкіллям, природою, сонцем, хмарами, небом. І тут же стільки ж місця печалі, якомусь сумові, якійсь ніби невизначеність, невизначеності, не знаю, не знаю. Але, очевидно, отака амплітуда генно закладена в мені. Я тебе ще шукаю через ночі і ранки, із сум'яття душі вислизає ручай, запізнілим коханням перелилися з банки, і стривожений досвіток скрикнув: чекай, зачекай мою думку у побоках світла, не спіши поминути той цитриновий час, орхідея якого між нами розквітла і записала романси для нас, лиш для нас. Я шукаю, чекаю словесні октави, що у серці твоєму возродить верба, і тоді розвесніються шовками трави, і накриє планету благальна мольба. Від отчого порога летить моя дорога, де станція остання, це знаєш тільки ти, і скільки б не чигала на мене злосторога, лишень під твоїм світлом дістануся мети. Я вклякну на зарінку довершеної долі, чоло перетруджене доторкнеться трави, й смичок наканіфолять незіграні ще ролі. Вуста мої зашерхлі і сп'ють іще води. Я не хочу ходити сторч головою, накриватися лопухом байдужкуватості і вдавати, що нічого не бачу, не чую, мушу бути відвертий з тобою і ввергати важезного воза з собою. Наодинці нічого я не змудрую. А ти йди і тягнися до сходу сонця, там бо не згасне кобзарське слово, і звідти волі прибуде повінця. Прочини свою душу, нехай буде готова. Колишиться день на поворозках осені, пам'ять мою тормосить, бере забарки, з голови і з душі витрясає колись почути, аж тепер перебутно відчути. Питає мене, прошвигаючи спицею завтра, що ще не округлив із думки в слова, змушує випльовувати поданий нектар брехенства, а запивати сухість на вустах помахом бузькового крила, то дихання віри на повернення.
Де твоє слово, мій президенте, жить по-новому? Запало у пустку усіх попередників, розлилося жовчо брехнею. А де ж твої заклики, чин, мій любий прем'єре? Десь поза стольним сховався, грітися десь на рив'єрах, а мо паркануються під стогону старчого по завіконнях, портьєрах. Чи ж кровця вбієнних синочків вам зяє, чи совість забруднена, того не знає. Новітній майдан постає, наступає. Душі прокляті товчуться на ринку, та лабують судьбу, наче рясну материнку, не можуть дістатись найвищої плати і не відають, що гряде час розплати. Як заднє колесо авто не здожене переднього біги, отож не силуйся і не біжи, вчорашній день уже не зловиш ти. Весною пахнуть пояси, що крайкою пливуть од лісу і кличуть нас до пристані ріки, й налиті в збанки перші голоси несуть, мов на Великдень, душу на освяту все пливе, і небо, і земля, і бурунь ріки на плесі оживає, а перший пташок веснобуд співає, у синій зраст проміння заплітає на закосичений щасливий день. Ось такі якісь шкіци я вдаровую вам, мої дорогі читачі, глядачі, із тієї поетичної книги, яка, надіюся, побачить світ наступного дві тисячі сімнадцятого року. Я натякав, казав, що другий розділ цієї майбутньої книжки має назву «Танго квітів і дерев». Танго квітів і дерев. Що це таке? Ну, якесь дивовижжя прийшло до мене, що захотілося мені якось таким курцворт, коротким словом, е, ніби видихнути моє бачення тієї квітки чи того дерева, що квітує. І ось так цей потихеньку-потихеньку розділ склався.
І звучить воно ось приблизно так. Ось біла озвалась в вікні орхідея, осяйно пульсує від неї стіна, короною зблискує наша ідея, бо воля солодша стає од вина. А ось гладіолуси мною побачені, а вої гладіолуси із списами найвищу у світі возводять стіну, та хай прибудуть, як вивірки з мисними, ніколи зайді не виграти війну. Моя розкучерявилась гортензія, вироста побіля хати живопліт, у неї розгордяна претензія, щоб жити і квітувати сотню літ. Нарцис гонорово вже став на сторожу, білі руки розвів на зелені сади. Співає, благає, що більше не зможе, без фіалки життя – це застій лободи. Нарцис усміхається ранкові сонцем, неначе вояка наструнко стоїть, бо певен, що стане живим охоронцем, хоч варта життя промигне, наче мить. Магнолія взялась по підбоки в танець і віхолу крутить з пелюстя човна, чекає, що прийде невдовзі посланець і рушник перев'яже, як веліє весна. А ромашка за день настеля килими, кличе промені вшити в основу узір, щоб світився подвір'ями аж до зими, аби білою білістю тішився бір. Із троянди бордової зажурний світ, танець сум із очей, досвідкова роса, і цвинтарно згорьований стишено цвіт умиває надвечір прощальна сльоза. Припізнився у коло рожевий тюльпан, кичиться полиском красеня тіла, лише дмухнув вітрець і скидає туман, доля гойднулась, в незнаність злетіла. Он з клумби підняла голівку гербера і весла пелюстя до неба скида, до променя сонця надплила галера, до неї прикута уявна краса.
До айстри вітрисько збиткун підповзає, бо хоче почути фортезні тони. В головках пелюсті на клавішах грає. Ти не стій, не спиняй і не борони. Бо флоксії скинули десь парасольку, і вітер вже збавлює диких гвоздик. З оркестром утнуть нам заквітчану польку. Цю радість пізнаєш від пільних музик. Он далі піднялись тарелями мальви, ще доторк і скришиться срібляний звук. Заквітчане танго в зеленій природі музичить, музичить, не знає розлук. Васильок начубився, гладить краватку, нагідку підманює йти у танок, афіші вечірні розклеїть спочатку, відтак розходиться, зиркнуть в гайок. А лілія біла накручує струни, вже група скрипкових настроїла ля, ще повів, ще порух, і зрушаться луни, і скерцо лілійне озветься здаля. Досвідком встала рожева півонія, пелюстя кокарду заплела у косу, і чується тиха бджолина гармонія. Я осолод серцю і на душу несу. Стривожила цупкістю листячко м'ята, умилась росою на прожилки дня. Напахлися дивом ранкові дівчата, а душі на сповіді у вівтаря. Горошок-бобошок тут підстрибом ближче, обнявсь з фасолинням, надувсь, як бубон, і чубком своїм поміж травами свище, неначе загублений десь грамофон. Десь маки підняли голівки з немоги і чорними цятками гоять печаль, неначе вернулись з неправди дороги і зіницями вертять оновлену даль. Роздзвонив мені шишечки зеленохміль, павучками вчепивсь, не баче, не чує, лишень вітер надметься із зоряних піль, захмеліє душа, про любов заворкує.
І завершимо цей цикл. Попід вікнами руки здійняв виноград і без дозволу соромно пнеться до даху, суцвіттям павіттям лупцює, мов град, непрошену гостю, травинку невдаху. Ну і, шановні телеглядачі, оцим дещо присумленим, дещо примінореним словом з розділу про танець квітів і дерев я завершую сьогодні розмову з вами в ефірі. Надіюсь, у нас відбулася душевна, невидима, але сердечна розмова. Дякую вам за те, що були зі мною подумки. На все добре.